Привіт! Сьогодні хочу зняти невеличке відео. Як то кажуть, рубрика ніхто не просив, але я знімаю. Виносила декого тут покупатися, бо здавалося, що піде дощ, але дощ не пішов, вже сонце вилізло, тож вдалося покупати з поливайки і вирішила швиденько дещо зняти своїх кристалінумів, антуріумів. У мене їх декілька. Почну з того, який в мене найдовше. Це такий стандартний класичний кристалінум. Цю рослину я замовляла з Індонезії. Було у мене колись ще до карантину, до війни. Ні, мабуть, вже в карантин. У 21-му році пробне замовлення з Індонезії. Я замовила 10 таких кристалінумів. Вони приїхали гарно, мені досить недорого вийшли тоді. Особливість цього кристалінуму, що він дає багато ростів. Тобто кущ розгалужується, росте не однією розеткою, а багато їх. Його зручно через це черенкувати, у вас не буде проміжків, з якими треба довго возитись, а кожен зріз буде верхівочкою. Він зараз в мене невеличкий такий зовсім, бо я його часто різала, щоб займав менше місця. Одного часу він взагалі в мене такий був величезний, така шапка на багато ростів. Росте гарно, особливих умов не потребує, в кімнатних умовах росте. Так, кристалінум номер 2. Це ще хочу сказати, що в принципі оце майже максимум його розміру листку. Ну там, ну може, там в половину більше виросте. Але отак він, в принципі, не крупний. Цей кристалінум вже теоретично може вирости дуже-дуже великий лист. Тобто в мене така молода рослина, як вони чик стрімко збільшує розмір листка. Я купувала восени пеньочок кристалінума, це Еквадженера була поставка, тобто це Південна Америка. Дуже класний, такий у нього нових листочків. Рожево-червоний відтінок. Гарно жилочки такі у нього. Подобається мені. І третій, і найбільший ось такий. Важкенький. Він повністю зелений, тобто в нього немає зовсім ніякого червоненького підтону, такого червоненького ободочка тут на листах. Це була якийсь голландський, я так думаю, побачила у продавця, які рослини з Голландії продає. Чомусь він мені так сподобався. Я відразу подумала, що він трошки відрізняється від тих, яких в мене є.
Такі цікаві. Тобто це все три звичайні кристалінуми, але як вони відрізняються, так навіть подивитись, візуально дуже гарно видно. Ще в мене є два гібрида кристалінума. Я вам їх також зараз покажу. Перший, це я купувала тут у нас з рук у колекціонера, тому я точно не впевнена, що це за рослина. Дуже багато в неї такого срібного сплешу. Вона мені трохи, звичайно, попсувала нерви. Вона за рік майже не виросла, там було два листки, отак вона 2-3 листки тримає. Стабільно коріння погано нарощує, але все рівно дуже гарно. Так, зараз сонце вилізе, покажу. Вона блистить. Тому нічого, терплю поки що. І ще один, це один чак привезли дуже багато під назвою Silver Blush. Це очевидно, що не Silver Blush. Це якийсь також гібрид кристалінума. У мене він такий самий, досить кругла форма листочка. Він у мене регулярно квітне, я вже його запиляла, отримувала діток. Тут була спроба запилити з Форгетія, але щось воно не пішло, не прийняло. Нічого, будемо ще пробувати. Це він також дає діток. Я вже відділяла, і он ще дітка росте. Не всі мене антуріуми дають діток, але цей саме дає. Трошки тут підпсовані листочки, але в цілому нічого, треба трохи, мабуть, фундазолом їх обробити, давно не пшикала. На цьому все. Дякую за увагу.